Всім привіт, народ! З вами я, tyyfkiss, і сьогодні ми граємо в Forza Horizon п'ять. Це так само наш, наша рубрика з тестовим названням Рандомайзер. Holy shit! Ось, сьогодні, сьогодні буде не так, як зазвичай. Сьогодні я, ну, мені це в голову прийшло тільки що, ось, і зараз ми це і будемо відтворювати. Ем, яка мені прийшла ідея? Ми зараз крутимо колесо фортуни і вибиваємо відтуда. Давайте три. Ні, давайте, ну, побачимо, думаю, три. Три автомобіля ми вибиваємо. Ось, і ці три автомобіля, ми з них ем, будемо робити прыжки, стрибки, блядь. Ми вибираємо ось цю трасу. Ось, ось вона. Будуть три рандомні машини, і та, яка зробить самий длинный прыжок, ну і буде победителем. Кстати, а чого в мене вісімсот? Щось це мало. вісімсот шістдесят? Серйозно? Щось я не вірю в це. Ось це як якийсь піздьож звучить. Ну, от якраз ми це зараз і провіримо, може, щось поб'є мій якийсь рекорд, хоча, по-моєму, я більше вибив. <laughs> Скажу так. Так, давайте почнемо з таких, що нам. В принципі, похуй. Надіюсь, ми три, три машини виб'ємо. Наді- Ого, їбать, я чуть я щось пропав тупо. Піздець. Опять. Ага, я поняв, екран зелений. Бля, це було б дуже добре. Це було б дуже добре. Угу. Ну, перша заявочка в нас є уже на, на победу. Хотів сказати, но не факт. R S п'ять. Якісь такі цікаві машини, блядь, ви... М, було б інтересно. Ну, що третім буде? Дуже інтересно. Последня машина. Е-е. Е-е. О, курва. Ну давай. Ёб твою мать. Добавить в гараж. Так, це вже лишнє робив, це не в зачёт. Ну і заїбісь, бо нам нічого не падає. Так, три машини в нас є. Я думаю, ми зразу їх і протюнінгуємо всі три. Всі три зробимо, щоб потім не, не мешкатися між ними, щоб одну прокат... одну зробили, потім другу, потім третю, п'яту, десяту. Чи може одну третю буде інтрига? Інтрига буде. Начнем? Ну так і начнем, давайте. От така ставка, я думаю, R S двісті все-таки буде чемпіон. Але надіюсь, що R S п'ять, блять, виїбе їх отак, чисто по-своєму. Хочеться, щоб R S п'ять виграла. Але навряд ли так случится. Так, і починаємо з Volkswagen. Як він ще раз? Корадо. Не знаю таких. Таких ми не знаємо. Е, вопрос насчет того, яку настройку ставить. Я все-таки думаю, що, наверно, драг. Ось о, Макс триста шістдесят п'ять і п'ять.
триста шістдесят п'ять і п'ять. М, а що драг? Та лучше. Лучше. Да. Оця ще піздатіша. А, ну давай оцю поставимо. А вона має бути прям йобнута, як я поняв. Як я поняв, це буде щось жорстке. Надіюсь, це буде так. дев'яносто тисяч сімсот двадцять сил всій малишки буде, ніхуя собі. Це така заявочка, мені кажеться, непоганий буде конкурент. Тобто, ну, не стоїть розслаблятися на інших машинах, а ну, як він виглядає. Ну, виглядає він потужно, конечно, ніхуя не скажеш. Якийсь дизайнік на нього надо гарний намутить. Щоб красивий був. Щоб такий якийсь, типа, чемпіонський. Ну, давай щось щас виберемо бистренько. Так, щоб недовго. Ну, цей, бля, не знаю, кіндер. Кіндер. Синенький такий. О, якийсь такий інтересний. Харлікін. Типа, тут такі якісь вони такі всі необичні. Піздець. О, отакий хочу. Мені нравиться оце цвітове... Цвітова гамма мені понравилась. Хай буде така у нас інтересна розкраска на цій машині все-таки. Чом би і ні. Правильно? Ну давай, ми ждем. Інтересно, що він покаже. От так глянь, дивлячись на нього, я не знаю, мені кажеться, він пролетить що-то около шестисот метрів. Ніхуя себе бодренький малыш, я вам так скажу. Ну давайте. Будемо починати всі з одного міста. Давайте ось о, прям на драг будемо нажимати, переміщатися, щоб ми з одного всі міста починали. Щоб було, ну, по-чесному. А то там десь хтось дальше стане, хтось ближе. Ну давай, пішов. Ну, яка приборочка зелена, така інтересна, гарна, наче не в машині, а в самольоті якомусь. Правда? Тут що, спойлер подимається? Та ні, не може такого, мені, мабуть, показалось. Чи в натурі подимається спойлер? Так, триста двадцять ми їдемо вже на сьомій передачі. Такий, як жук, наче комар то над ухом летить. Ну.
You've arrived at your destination.
Ух, як тебе розкрутило, друзяко. Но все равно ми зачитаємо твій результат, як би там не було. п'ятсот тридцять два метра. Блять. Чесно, думав, буде більше. У нього якийсь такий, мені казалось, потенціал прям є, якийсь він такий, не знаю. Сука. Прикольний получився. А пролетів так мало. Як так, блядь? Я розстроєний тобою. Такі надіжди на тебе були, це піздець. Ам, ер ес п'ять купе тепер у нас буде. Це все-таки машина має бути побистріша.
Поновіша, побистріша і помощніша, я думаю, ну такий. Для мене це був би охуєнний чемпіон. Так, а ми дивимося, ось сама топова в нас. чотири чотири чотириста двадцять. чотириста тридцять. Ну, це смачно. чотири чотири чотириста тридцять. О, чотириста тридцять три два. О, це получше. Ну, оцю. Драггот. Називається настройка. Я думаю, тысяча двести семьдесят лошадиных сил на тысячу четыреста килограмм. Нихуя себе, блядь. А ну, як ти виглядаєш? Ну, катки якісь, якщо чесно, по-моєму, вообще не очень. А так, в принципі, нічого лишнього цього Forza Aero нема. Хоча, кстати, катки чимось даже на обичні похожі. Ну, давайте ми опять якусь вінілку поставимо сюди, дуже гарненько, щоб машина ж була гарна. Як не як. Драфтер. Хіба це що то виглядає якось потужно? Ммм, я даже не знаю. Мені це понравилось. Playboy Condoms. Ну нет. Ну, не надо. Playboy Condoms, блядь. Давай все поставимо, вона така якась. Правда, такі вініли отак на фотки виглядять охуєнно, але на машині дуже уйобічно. <laughs> Зачасту. Я думаю, тут буде та сама ситуація, якщо чесно. А ну ж покажіть нам її. Я думаю, хуйня, ну похуй. Хуй з ним. Ну, кстати... Кстати, неплохо. Чесно. Це прям ще й непогано, я б сказав. Я бачив прям такі уйобічні, а це ще в принципі. Та даже, даже не в принципі. Виглядає прикольненько. Видно, конечно, що воно намальовано, але доволі качественно сделано на самом-то деле. Блять, ну оцей результат в п'ятсот шістдесят два метра, по-моєму, да? Я його, чесно, даже не запомнив толком. Такий він уже був не очень. Ну давай.
Ну тут уже звук такий, я скажу, поболее. Та іначе машина пободріше їде. Але щось її вліво, по-моєму, трохи клонило. Ну, це лучший буде результат, я думаю, однако. Однако лучше. А ну ж.
You have arrived at your destination.
І лучше полетіла, кстати. Траєкторія получше. Угу. шістсот сорок три метра. Ну, пожалуй, я даже запишу це. шістсот сорок три. Бля, Ауді. Чесно? Хочеться, щоб ти перемогла. Чесно. Но, блядь, Ford R S двісті це дуже заряджена машина, яка дуже, блядь, жорстка. І м, вона може не оставить шансів Ауді. На жаль. На жаль, може і не оставить. Ну, давайте ми це провіримо все-таки, як не як. Ну, це, це звір. Це, сука, звір. Я не знаю. Мені кажеться, м, нема шансів в Ауді все-таки проти оцього, бо це, ну, це просто, це монстр, блядь, якийсь. Ну, думаю, нам треба дивитися драг тюнінг. Я надіюсь, їх по драг робили. п'ять і п'ять? п'ять і сім даже. А не дохуя ли? В Ауді появляється шанс. <laughs> Скажу так. Це монстр, але я не катався на обичній версії, я катався на Хунігані. І як я поняв, монстр тут та Хуніган. п'ять і дев'ять, триста сорок. Ну давай оце, да, наверное, чи це? Давай оце. Бля, в Ауді все-таки. Ауді? Я надіявся душой. Але не знаю. Ну, все-таки. Бля, да хуй зна, зараз все може помінятися на самом-то деле. Але я що-то думав, що обичний Ford R S двісті тюнінгується і їде дуже добре. А як оказалось, що він не тюнінгується? Так жорстко, як Хуніган? Йоу. А, ну таке, що та Хунігана вже не хочеться ставить, блядь, це, ну піздець. Давай щось таке, щось інше. Ні, не ззаду. О, який яркий такий, йоп твою мать. Броский. Ось з котиком єсть. З містом нічним таким. Киберпанк. Ну, давай оцей, воно якось так. Чітко. Чітко виглядить. Давай на ньому.
Так, ну, блядь. Сомнения есть, если честно, да. Есть сомнения. Ого, щось воно ніхуя не чітко виглядить, якщо чесно. Воно виглядить, наче хтось насрав і це трошки витерли і обтерли об, об машину. Ну, гатить вона жорстко. На розовій тоніровці, ну це піздець. Це чисто творожок мобіль якийсь. Ну давай пробувати. Походу, все-таки тут в нас виграє Audi. Ну давай, отстріли. Сука, попкорн йобаний. Вона аж запинається, блядь. На цих переключеннях. Хоча вже зараз ні. Ну, я думаю, ні. РС-ка все-таки в нас буде чемпіоном. Если честно, бо щось дивлюся на це і якось воно, ну, как бы, блядь. Как-то нахуй не очень. триста чотири, триста п'ятнадцять. А-а. Ну, це трошки лучше, чим Volkswagen. А на деле хуйня. На деле хуйня. Давайте покажіть нам нашого чемпіона. Все-таки на те, що надіявся, воно і произошло. Я дуже радий. Ніхуя себе Ауді. Ауді чемпіон, понимаєте? Це клас. Да й виглядить вона прикольно на цьому вінілі, блядь. Да й вона ще й така доволі управляема получилась. То есть на неї можна і так, в принципі, кататися з кайфом. Бля, ну так у нас получилось. Не знаю, тут у нас все, типа, ми сравняли ось зараз три машини, то есть тут нема мені що оцінювати, якщо чесно. Але можу сказати, що в принципі всі три машини поїхали не прям вау. Ауді хорошо поїхала. Кстати, а що в них всіх по рейтингу? От, так я щось особо не обратив внимання. Але вони всі плюс-мінус в одному, в одному рейтингу, да. Це лучше, це чуть-чуть хуже, і це чуть-чуть хуже, чим це. І воно так прямо от по ряду і вийшло. Дивно, це все, конечно, ну. Ну да похуй, такий мій гараж. Сам так покажу чуть-чуть. Чуть-чуть покажу. А як в мене оці всі машини оказались в гаражі, я розказував, по-моєму, в прошлом чи позапрошлом відео по Форзі. Можете глянути, якщо вам воно интересно. Ну, що сказати? Ауді гарна. <laughs> Це да. Це основне. Ну, ззаді вона гарніша якось. Ззаді вона гарніша. Так, давайте якийсь ракурс гарний зробимо. Ну, в принципі, отак, да.
Вот, що можу сказати? Можу е, подякувати вам всім за перегляд цього відео. Ось також е, зверху є підсказка, де ви можете перейти і зайти в плейліст по е, рандомайзеру Forza Horizon п'ять і подивитись інші відео по цій м, категорії, по цьому плейлісту. Не знаю, як хочете, так і називайте. Ось. Ем... Та й все, в принципі, якщо вам сподобалось це відео, відео, то ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Ось. Всім гарного дня, всім всього найкращого. З вами був я, tyyfkiss. До скорої зустрічі і всім пока-пока.